Головка повністю перебрана. Ворота набирає чітко. Всім доброго і мирного дня. Гараж Сталеві Нерви. У нас на обслуговуванні трактор Solis двадцять шість. Будемо міняти масла, фільтра. Solis двадцять шість. І міняємо фільтр топливний. Грубої очистки він знаходиться під е, цією кришкою пластмасовою. Тут кришка, де така пластикова там стоїть. І знаходиться від бака. Через штуцерок тут стоїть фільтр. Ось такий фільтрок. Старий ми зняли, солярку з бака злили. Заодно, може, і в баку знімає, зливаємо повністю все. У баку там якийсь конденсат, може, залишився від солярки якісь всякі частинки. Так, ось на фільтрі стрілочка. Як бачите, стрілочка вперед з бака. Такі шланги, хомути. Чик. Але я думаю, що добре буде пропустити воздух тут. Заповнити його солярку повністю. І з'єднати з шлангом. Зараз ми, як ми це маємо зробити, щоб це в солярі не було. І так, і так буде в солярі. Ну нічого, зараз заповнимо повністю солярку, щоб не було воздуху. І тоді вже з'єднаємо цей фільтр. Обов'язково його поміняти. Так, і залили ми е, солярочки в бак, замінили фільтр. Топливний один. І міняємо другий. Е, так, а ну включи зажигання, ми вже пропустили. Включи, так, включи ти виключи. Пропустили ми солярку. Все, виключай. Тазіка. Пропустили солярку, бо ті фільтра були магістраль завоздушена. Залили повний фільтр топливної солярочки. Закручуємо фільтра. Тримай. Так. Руки жирні, не дуже можна закинути. Так. Фільтр. Бачите? Завод-виробник Соналіка. Made in India. Фільтр поставили. Зараз тут є у нас розвоздушка, є болтик. Під ключик тринадцять або чотирнадцять. Іду по ключ, тримай.
І ти не потече.
А чому?
Він розкручував був.
Ключик насправді у нас на тринадцять. Тут мав би бути, по ідеї, розвоздушний клапан. Включай зажигання. Пробуємо. Потече, не потече. Каже кум, що не потече, значить тут канал забитий. А мало би текти.
Він туди теж розкручував.
Угу, щось тут завод протопив. Або шарик там заклинив.
Туди теж не текло.
Ну, голка є.
Все, це можеш заводити.
Мав бути розвоздушений.
Накачав.
Ну, виключай. Тут не тече, то тут якась лажа сталася з цим.
Та ще при першій заміні то так само не текло.
При першій заміні фільтрів і маселу п'ятдесят мотогодин. Каже кум, що теж не текло. Але я думаю, що він мав би завестися. Ми пролили повний фільтр солярочки.
Він заводиться.
Магістраль ми пропустили. Так, маселко в нас залито, щупик пробую на місці, пробка на місці не заводи. Треба нам подивитися, тут тряпок чи ми не наклали ніяких. Так, все там чисто. Так, і пролили ми солярочки, пробуємо заводити. Розвоздушка чогось цікава, бо тут канал забитий, але фільтр повний залили солярки, накачали повний. Я думаю, що воно має заводитися. Так, накачує. Насос підкачки качає. Як годинник! Тракторець працює. О, є трошки воздуху. Тиск масла, що каже? Все загасло, все, все, все супер. Трошки воздуху було, але нічого, він запрацював, вже робить. Все шикарно. Ось такий тракторець. Solis двадцять шість. І ось такий був у нас на обслуговуванню тракторець. А з вами був Гараж Сталеві Нерви. Підпишіться на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І до нових відео.